Всім привіт! Найпростіший спосіб зіграти будь-яку пісню. Простіше не буває. Для цього не треба вміти ставити баре, не треба знати навіть базових акордів, і в принципі досвід гри на гітарі для цього не потрібен. І так, як це буде виглядати? Для початку візьмемо якусь пісню, яка грається на чотирьох акордах, наприклад, ось таку. Всього тут використовувалось 4 акорди: АМ, F, G, C. З кожного з цих акордів візьмемо по першій найнижчій ноті. Для акорду АМ це нота А, для акорду F нота F, для акорду G нота G, акорд C нота C. І так можна зіграти будь-яку пісню. Це найпростіша гармонійна лінія. Рекомендовано, щоб ноти були як можна нижчими, тому краще використовувати п'яту і шосту струну. До речі, якщо ви не знаєте, де яка нота знаходиться на шостій та на п'ятій струні, ось вам підказка, користуйтеся. І ще один момент, якщо у пісні використовується каподастер, це обов'язково треба враховувати. Якщо, звісно, ви хочете залишити оригінальну тональність пісні. Наприклад, ось така пісня. Тут я використовував акорди нібито АМ, FMH7, DM, АМ. Але так як каподастер затискає третій лад, то кожен з цих акордів піднявся на 3 півтони догори. І відповідно акорд АМ є акордом АМ тільки з вигляду, аплікатурно. А так як він зміщений на 3 півтони догори, то відповідно він є акордом СМ. Таким чином, акорд FMH7 перетворюється на акорд G дієз Maj 7, DM на FM, AM на CM. І ми беремо ноти саме від цих акордів, тобто ноти C, G дієз, F, C.
Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Якщо це дійсно так, не забувайте поставити лайк, підписуйтесь на канал, якщо раптом не підписані. Успіхів вам і побачимось в наступних відео.